Дивіться, ось ця. Оця, дівчатка, може бути до ста десяти по тілу. Дивіться, бачите, вони як тянуться, дівчат. Вони ще не розпушені, вони пресовані були, вони ще вам розпушуться. На мене вона трошки завільна. Вона ще є в бордовому. Вона ще є, дівчат, в бордовому. Кольори зараз покажу. Якщо цієї модельки, то покажу. Ось, дивіться, бордо. Це просто хто як любить носити. Бачите, вони ще пресовані, вони ще порозходяться, дівчат. Бачите, як тянуться. Ось така моделька. Бордо. Показую вам кольори. Уже таке тут наробила, дівчат. Дивіться, молочна. Молочна. Це така моделька, яка одягнута. Молочна. Е, це що в нас? Зараз, дівчат. Баклажан. Так, баклажан. Є, дівчат, ще е, ось така типу рожевої, але такої темнішої, бачите? Типу до баклажана і не рожева, і не баклажан. Ось така. Вони є в різних розмірах. Я показую зараз такий розмір, що може бути на сто, сто п'ять, сто десять буде вже по тілу. Чорна, чорна. Ось така рожева, більш така і сирень, і рожева, якийсь такий колір. І є ось така рожева. І ось така рожева. І бордо. Бордо, дівчат. Ця моделька таку, як я зараз одягнула.